Доброго дня, шановні учні, я Валерій Іванович, і це урок алгебри в 7 класі. Тема уроку – многочлени. На попередньому уроці ми познайомилися з одночленами, розв'язали декілька прикладів. Ну, давайте пригадаємо, що таке одночлен? Одночлен – це такий вираз, який складається з чисел, букв, їх степенів і має лише одну дію множення. Тобто це добуток чисел, букв та їх степенів. Ну, приклад самого простого якогось одночлена 3х квадрат. А тепер давайте розглянемо ось такі два вирази. 5m плюс n в квадраті і 5m мінус n в квадраті. Ми говорили, що одночлени не можуть містити дії додавання або віднімання. Тобто ці вирази у нас одночленами не є. Але ми можемо розглянути окремо 5m n в квадраті, 5m n в квадраті. І тоді ми отримаємо що? Це у нас сума двох одночленів. Тобто окремо це у нас одночлени. 5m це одночлен, n в квадраті це також одночлен. Тобто тут ми маємо суму одночленів. У цьому випадку ми маємо також суму одночленів, один з яких це 5m, а інший це мінус n в квадраті. Тобто оби ці два вирази є сумою одночленів. А ви можете сказати, а чому ж тут мінус стоїть? Мінус, ну як же, це сума мінус. Ми це можемо записати як 5m плюс мінус n в квадраті. Ну чому ні? Можемо? Можемо. І тоді у нас дійсно це буде сума да, двох одночленів. Тут у нас сума двох одночленів, і тут у нас сума двох одночленів. Тобто тільки тут обидва додатні, а тут один додатній, один від'ємний. Отакі вирази, які є сумою кількох одночленів, називають многочленами. Ось і все. Наприклад, вираз, якщо ми продовжимо, то це буде там 5m плюс n в квадраті мінус 6х плюс 10 а, b, c. Ну, а чому ні? Чому ні? Сума декількох одночленів. Це і є многочлен. І не забуваємо, що якщо тут мінус, то мінус відноситься до всього цього одночлена. Тобто одночлен ось такий. Ось такий. Ну, просто ми вже знаємо цю властивість і дужки не ставимо. Не ставимо.
А оці одночлени, які входять в многочлен, так і називають члени многочлена. Якщо у нас многочлен входить два одночлени, це називають двочлен. А якщо три, то тричлен. Ну, це такі стандартні речі, з якими ми будемо дуже багато працювати. Ось маємо такий многочлен, да, який складається з декількох одночленів. Є подібні одночлени. А по аналогії з подібними доданками, це такі одночлени, у яких однакова буквенна частина. А у нас тут є 5m і мінус 2m. Це перша пара подібних одночленів. І далі n в квадраті і 3n в квадраті. Друга пара подібних одночленів. І по аналогії з подібними доданками, так само, за тими самими правилами, ми можемо звести подібні члени многочлена. Тобто, що ми отримуємо? Давайте по порядку. 5m і мінус 2m це буде 3m. N в квадраті плюс 3n в квадраті це буде 4n в квадраті. І 5mn у нас залишилося. Це ми звели подібні. Давайте ще розглянемо приклад. Знову 5, х в квадраті y, мінус 3х плюс 4, мінус х квадрат y, мінус одиниця плюс х і плюс y. І також зведемо подібні доданки. Давайте подивимося, які у нас подібні. 5xy в квадраті мінус xy в квадраті. Далі у нас є 3х, просто х. І у нас є числа. Числа, давайте таким от кольором їх виділимо числа. І зводимо 5х в квадраті y мінус х в квадраті y, це буде 4х в квадраті y, мінус 3х плюс х буде мінус 2х. Далі, давайте запишемо спочатку y, зараз поясню, чому так. І 4 мінус 1 це буде плюс 3. Отримали ось такий многочлен. І у цьому випадку, дивіться, чим відрізняється. У нас наприкінці є просто число 3. Число 3. А це називають ще іноді вільний член многочлена. Да, число 3.
Оцей вигляд, який маємо, вигляд многочлена, який ми бачимо на дошці. Перший многочлен, другий многочлен, називається стандартним многочленом стандартного вигляду. Такі многочлени називають многочленами стандартного вигляду. Вони складені з одночленів стандартного вигляду. Дивіться, вони тут всі стандартного вигляду. Да, многочлени складені з одночленів стандартного вигляду і зведені подібні члени многочлена. Да? Тобто оцей вигляд – це нестандартний вигляд. Чому? Тому що не зведені подібні. Тут також не зведені подібні. Якщо б ми отримали, наприклад, 4xxy мінус 2x плюс y плюс 4 мінус 1, це також не буде стандартний вигляд. Да? Чому? Тому що тут, по-перше, не зведені подібні, а по-друге, тут одночлен нестандартного вигляду. Нагадую, це нестандартний вигляд. Ми в одночлені стандартного вигляду букву бачимо лише один раз, а тут дві. Да? Оце стандартний вигляд. Да. Многочлен стандартного вигляду. І ще раз, число зазвичай пишемо наприкінці. І <clears throat> по аналогії з одночленом ми говорили про те, що існує такий термін степень одночлена, який ми визначаємо по степеням буковок. Да, наприклад, степень цього одночлена 1, цього 2, цього також 2, тому що m в першій степені і n в першій степені. Сума це 2. То в цьому випадку це буде 3. Да, 2 плюс 1 це 3. Одночлен. Да? І степень многочлена ми визначаємо по степені старшого члена. Тобто цей у нас має степень 3, да? Перший одночлен, другий 1, третій 1 і останній у нас степень 0. Тобто цей многочлен весь у нас має степень 3 по старшому. Да? А цей має степень 2, 2, 2. Да? А тут у нас степень 2. І зазвичай, ну так прийнято, що спочатку пишуть старші степені, одночлени з більшими степенями. Ну, так скажемо, простіше. Старші одночлени або одночлени з більшими степенями. Ось воно. Третя степень, перша, перша і нульова. Ось ми бачимо на дошці два приклади. І завдання одне і те саме. Запишіть у стандартному вигляді. Запишіть многочлен у стандартному вигляді. Що для цього треба зробити?
Що таке многочлен стандартного вигляду? Ще раз, це такий многочлен, в який входять лише одночлени стандартного вигляду і зведені подібні одночлени. Тобто нам треба перевірити, перше, чи всі одночлени тут, в цьому многочлені, мають стандартний вигляд. Дивимося, m5, 2, m4, мінус 6 m5, плюс 12 m3, мінус 18 m3. Да, вони всі мають стандартний вигляд. Тобто наше завдання звести подібні. Дивимося. M в п'ятій, мінус 6 m в п'ятій подібні. І ще у нас одна пара подібних, 12 m в третій, 18 m в третій. Це не буде подібним, тому що четверта степень. Да? Зводимо. Мінус 5, мінус m в п'ятій, мінус 6 m в п'ятій буде мінус 7. Мінус 7 m в п'ятій. Плюс 2 m в четвертій залишаємо. Нема у нас подібних. І далі плюс 12 m в третій, мінус 18 m в третій. Буде мінус 6 m в третій. Все, звели. І другий приклад. Те ж саме завдання. Запишіть у стандартному многочлен у стандартному вигляді. Перевіряємо. І ось тут ми вже бачимо, що у нас тут одночлени нестандартного вигляду. Такого не має бути. X, Y, Y. Ми маємо бачити лише одну букву. Тоді спочатку ми зводимо одночлени до стандартного вигляду. Це буде мінус y x в квадраті плюс x y в квадраті плюс 3х в квадраті мінус 8 y в квадраті x. А вже потім зводимо подібні. І давайте подивимося, що у нас тут є подібним. А подібне у нас тут xy в квадраті і мінус 8yx в квадраті. Порядок букв у даному випадку не має значення, тому що ми можемо змінювати. Ми ж не забуваємо, що це множення. І насправді xy в квадраті дорівнює y квадраті x. Тому вони є подібними. Вони є подібними. А тут у нас вже подібних нема. Х в квадраті, y x в квадраті. Ці не подібні, тому що різні буквені частини. Отак, по порядку і переписуємо. Мінус y x в квадраті, xy в квадраті, мінус 8y в квадраті x, це буде мінус 7 xy в квадраті плюс 3х в квадраті. Все. Звели до стандартного вигляду. І ще один аналогічний приклад. До речі, завдання може звучати як запишіть у стандартному вигляді многочлен, так може звучати щось типу спростіть вираз. Нічого не змінюється. Дивимося. Зведіть до стандартного вигляду.
Нам потрібні одночлени стандартного вигляду. Дивимось. Ні, не все тут у стандартному вигляді. І дужки є. Ну, давайте починати. Розкриваємо дужки, приводимо одночлени у стандартний вигляд, а потім зводимо подібні. 3а в восьмій і в третій. 3 в третій – це у нас 27. А в восьмій і в третій – це у нас а в степені 24. Далі мінус 0,1. Розкриваємо дужку. 2 в шостій – це 64. А в четвертій і в шостій – це а в 24. А в третій умножити на а – це буде а в четвертій. А потім ще і в шостій. 4 до 6 – 24. Мінус а в третій, мінус 1,2 а в другій і плюс 3а, тобто 0,6 а в третій. А умножити на А, умножити на а, це буде а в третій. Йдемо далі послідовно. 27а в 24 залишаємо, тому що у нас тут ще не стандартний вигляд. Треба 64 умножити на 0,01. Це буде 0,64. Ну, а в 24. Давайте поки що залишимо без змін і потім вже зведемо подібні. 27а в 24 мінус 0,64 а в 24. У нас залишиться 26,36 а в 24. Ось вони, наші подібні. Далі, є ще у нас подібні? Є. Ось вони. А в третій і 0,6 а в третій. Да? Скільки буде разом? Разом буде мінус 0,4 а в третій. І далі у нас залишилося лише 1,2 мінус 1,2 а в другій. Все ми зробили, ми звели до многочлена стандартного вигляду. А ось такий, на перший погляд, складний многочлен. Крок за кроком розкрили дужки, пригадуючи властивості степенів, привели одночлени до стандартного вигляду і звели подібні, і звели подібні. Все. Це досить нескладно. На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую, що дивились. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канали, пишіть коментарі і до нових зустрічей!